Так, матка під номером 341 знаходиться тут. 1, 2, 3, 4, 5. От вони знаходяться. Це матка з Амеланд обльотана від B39 WG. К 039. Так, вона розмістилася 1, 2, 3, 4 на 5. Це матка від цього Пітера Стовгарта СТ мат і СТ 39 039. Тут матка 2020 року Б419. Зараз тут. Так, добре. Тут її 1, 2, 3, 4. Коротше так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7. Так. Достойна матка, достойні її дочірні сім'ї. Це лігустіка, штучно запліднена матка. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На 6. От вона. Я сам оператор, приходиться, зараз воно стане нормально. Бджола спокійно. Не годен.
От тепер вдалося їх зняти нормально. Так. Це американська лягустика. Так, добре. Я вже подумав, що сім'я загинула, а вони є. Вони просто вилізли наверх. Ну, теж вони десь на трьох рамках. Може, на чотирьох, не знаю. Це теж Пітера Стовгарта, пізня матка. От, від СТ 377, по-моєму. Ну, а батьківська СТ 112. З Острівна одна і друга. Так. Тут ще одна з Амеланд матка. От. 438. 1, 2, 3, 4 на 5, на 5. Стопудово на 5. Так. Тут бджола поки може помінялася, може не помінялася, але поки що бачу, бджола от сіра. Ну, по характеру подивлюся. У всякому разі сіра бджола. Виглядає сіра. Отак. Закриваю. Американський кордован, зараз гляну. От вам американський кордован. Бджола рижа. Що займають тут руті магазин. І ще вон, сука, одною рукою береш, другою. Це зараз позгрібаю тих бджіл. То жалко, нормальна сім'я, нормальна сила. От можна. Вони займають і там рут, і тут. Коротше, треба закривати їх. Меду хватає, все чудово. Ось така то американська лінія кордован. Так, ще саскатраз гляну. А саскатраз раз, два. Непонятно, десь вони там внизу. Тут вилізли вверх, там вони далі внизу. Тут теж внизу і тут теж внизу. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. На шести вроді би. От.
Так от. Не знаю, чи покаже добре. А де вони там? От. От така бджола. Там аж вони збоку теж вилазять. Ну, нормально себе почувають. Все чудово. Помаленьку підлазять до гори. По всіх лініях. Ну, не тікають. Так, все закриваю. Сьогодні 1 грудня. Сьогодні 1 грудня. Так що отакі то справи. По-моєму, вони на 8. Та Бог з ним.